Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Ольга Сидор, і сьогодні я поділюся з вами лайфхаком про те, як в одній українській компанії красиво і мудро вирішили питання з тимчасовим зменшенням заробітних плат. Отже, з початком настання кризи в компанії власник зібрав топ-менеджерів і повідомив про те, що якщо вони не зменшать оплату, зарплатний фонд на тридцять відсотків хоча б на півроку, то фірма не випливе. І завдання, яке отримали кожний з керівників, це зменшення оплат на тридцять відсотків кожний по своєму департаменту. І як вчинили ці працівники? Власник не тиснув ні на кого, ні, ну, ніякого примусу не було. По суті, кожний приймав це рішення свідомо, самостійно і дуже красиво. Замість того, щоб протя... отак виписати всі зарплати, протягнути там мінус тридцять відсотків кожному, вони вчинили по-іншому. Ті, в кого були найменші зарплати, наприклад, там хто отримував до десяти тисяч, їх зарплати взагалі не, не чіпали, там, де до десяти до дванадцяти тисяч. Ті, хто отримували трошки там, до двадцяти тисяч, їх зарплати зменшувались на десять відсотків. А ті, хто отримували більше, ті зарплати зменшувались на двадцять і на тридцять відсотків. І свої зарплати топ-менеджери зменшили самостійно, знову ж таки, без примусу, хочу це підкреслити, на сорок відсотків. Ну ви ж розумієте, якщо в тебе там сто тисяч і більше, сорок відсотків від цієї зарплати – це досить суттєва сума, і скільки би треба було людей утримати з тих, в кого зарплати менше десяти тисяч, якби там утримували по три тисячі, то скільки людей, ну, скажімо так, знаходились би на грані виживання. І от компанія так працювала, всі з розумінням до цього поставилися, якихось скорочень точно не було, було декілька людей, які звільнилися з різних причин. Минуло чотири місяці, ситуація в компанії стала покращуватись і вже з'явилася можливість підвищувати зарплати. І знову ж таки, ті, в кого були найменші зарплати, їм, їм повернули до їх до кризового рівня. А там решта менеджери отримали плюс п'ять відсотків, наприклад. Потім через два місяці з'явилася можливість майже всім, майже всім повернути зарплати на докризовий рівень, окрім там найбільших топів. От зараз ситуація, що очікують, що і топам вже повернеться зарплата на докризовий рівень. Що хочу підкреслити, що найтрадиційніший і найпростіший спосіб, здавалося б, це просто взяти, всім рівномірно зменшити на тридцять відсотків, сказати, якщо не подобається, то йди. От, але в компанія так не вчинила, і хочу підкреслити, що це не якась незвичайна магічна компанія, там так само люди сваряться один з одним, плетуть якісь інтриги, ем, конфліктують. Але в ситуації кризової, кризової от настільки красиво всі поступили один по відношенню до іншого, і лояльність до цієї компанії на сьогоднішній момент в працівників дуже висока. Тому скористайтеся, якщо є така необхідність, чи буде колись, то можна скористатися ось таким прекрасним прикладом.